Ти ж мені казав, що ти вернешся. Ти ж казав, мама, я вернуся. Ти казав, я вернуся. Мама, ти казав мені, ти мені обіцяв.
Йому було всього 26. Раніше він захоплювався музикою та спортом, тренував діток боксу, а потім взяв до рук зброю і став на захист країни. Його ім'я Владислав Шмалій, і його сміх, який так любили рідні та друзі, більше не почують, бо своє життя він віддав за Україну.
Завжди співав нам свої пісні. І завжди був дуже хорошою людиною. Дуже шкода, що загинуть такі люди. Ми коли зустрічалися, ми завжди сміялися. Все було дуже, він був дуже-дуже гарною людиною.
У цивільному житті полеглий криворізький воїн спочатку працював слюсарем, а пізніше механіком. З приходом російської орди на українські землі за власним покликом пішов до військкомату. Наполегливість молодого чоловіка взяла гору, і він приєднався до лав 77-ї аеромобільної бригади. Близькі вірили – повернеться, бо занадто багато планів Владислав мав на життя.
Зробив пропозицію своїй дівчині, хотів одружитися, але сталося те, що сталося. В нього були дуже великі плани, він хотів сім'ю, він хотів дітей. А ця клята війна відібрала все. Це величезний біль, це величезна втрата. Такий молодий, стільки планів, скільки бажань. І ось так. Дуже важко.
Ті, хто знав загиблого криворіжця з дитинства, кажуть, знали, що від війни не відвернеться, бо така вже в хлопця була натура – лідер, патріот з характером.
Добрим, завжди людиною, яка допоможе. Завжди був одним із лідерів в колективі. Дуже добре спілкувався з дітьми, з вчителями, поважав людей. І після закінчення школи часто відвідував і школу, і нас, і наш колектив, і дітей.
Стрілець-снайпер воював за Бахмут. У місті фортеці його життя обірвалося. Сталося це під час чергового ворожого обстрілу 2 березня.
33. 33. 33.
Спочиває тепер герой на кладовищі біля селища Широка Дача в Інгулецькому районі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Герої не вмирають. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський.